Дивіться, у мене на сьогодні запланована зустріч е, з е, чільниками усіх політичних е, там, осередків політичних партій, які представлені є найбільш активними у Львівській області, з метою не політизувати це свято, не використовувати там партійну символіку, будь-яку у святкуванні цього свята. Це є державне свято, і, і е, фактично виключно в такому форматі його відсвяткувати, відмовитись від, від будь-яких речей, які, скажімо так, притаманні нашим політикам. Надіюсь, ми знайдемо спіль, спільні мови. Я думаю, якщо, скажімо так, це не остання зустріч, тобто до дев'ятого травня ще є час, я думаю, що ми кажемо, що Львівщина достойно святкує це велике свято Великої Перемоги, державне свято, тобто і правоохоронці забезпечать охорону громадського правопорядку.
А ви особисто будете тут чи в Києві?
Звичайно, окрім того, до нас завітає, я щойно телефонував мені міністр молоді та спорту, як міністр, який курує область, він також буде у всіх заходах, святкових заходах, які будуть проходити тут у Львові, фактично дев'ятого числа, тобто ми з ним відвідаємо всі заходи. Мені